Привіт! Овни, ну що, дивимось прогноз на другу половину травня для вас, що вас там очікує, і пораду карт. Так, дев'ятка мечів, що ж таке? Дев'ятка мечів – це нав'язливі думки, це якісь тривожні сни, це якесь порушення комунікації. Це, знаєте, коли наче і хочеться, але щось не можеться, щось тяжко вам, важко буде говорити. А ще ця карта програється дуже часто, коли ви за щось або за когось переймаєтесь. Тобто це, можливо, не ваші події в житті, а чиїсь події в житті будуть впливати на вас. Далі трійка жезлів. Трійка жезлів – це класна карта, це карта розширення, це карта вибору, це карта, коли є декілька варіантів, це ще й активні дії, можливі якісь подорожі, можливі якісь переїзди, поїздки, відрядження. Непоганий старт, дивимось далі. Сімка мечів. Сімка мечів – це карта якихось хитрощів, якогось, можливо, обману. Це карта ще також привласнення інтелектуальної власності вашої, тавтологія, але як є. Тому будьте обережні, якщо у вас є якісь ідеї, можливо, не треба ними ділитися з усіма. Так, і дивимось пораду. Туз пентаклів. Класна карта. Тузи – це в нас завжди початок. Пентаклі – це земне, це робота, це наше здоров'я. Про що каже ця карта, що вона радить? Вона радить діяти, вона радить не сидіти на місці, вона радить бути сміливим, бути активним. Це карта, яка каже про те, що треба приділяти увагу своїм бажанням, своїм потребам, своєму здоров'ю також. Тому, овнушки, бережіть себе, бажаю вам класного завершення травня. Нехай погода буде сонячною, теплою та ласкавою. До побачення!